Привіт, друзі! п'ятнадцяте травня сьогодні. Вчора, чотирнадцятого, в Туреччині відбулися президентські вибори, але вони не завершилися. Лише перший тур, другий відбудеться двадцять восьмого травня, в кінці цього місяця. Чому для нас це так важливо? Зараз вам спробую про це розповісти, тому з вас підписка. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Коментар обов'язково, аби я розумів, чи ви зі мною погоджуєтесь чи ні. Бо сьогодні, до прикладу, був ефір на радіо ен ве, дехто з вас слухав, я за це вам шалено дякую, ви навіть про це мені повідомляєте. І пишуть, що ну ні бельмеса Клочок не знається на політиці Туреччини. Ну, можливо, і не зовсім так глибоко, але дещо можу розповісти. Бо на сьогодні ближче до обіду стало відомо про те, що сто відсотків бюлетенів все-таки підрахували. Чому я на цьому акцентую? Ви, мабуть, пригадуєте не одну виборчу кампанію в Україні. Я відверто скажу, не пригадаю жодного разу, коли б так швидко на другий день до обіду підрахували сто відсотків виборчих бюлетенів і оголосили у виборчій комісії вже відразу про другий тур. У Туреччині він відбудеться, тому що жоден кандидат, там правила приблизно такі самі, як і у нас, не набрав п'ятдесят плюс відсотків, маю на увазі, п'ятдесят відсотків плюс один бюлетень. Загалом, хто ж буде боротися за посаду президента в Туреччині і чому для нас це так важливо? Одним із фаворитів дійсно цих перегонів є чинний президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За багато років правління ми вже вивчили, як його звати, як його прізвище, яка його позиція, яке його відношення до Росії і так далі і тому подібне. Ну, направду скажу, що він, як на мене, займає позицію приблизно кучмівську, багатовекторність. Він і є членом, ну, точніше Туреччина, членом Північно-Атлантичного альянсу, але він підтримує дуже тісні зв'язки з Росією. Ну, фактично з Путіним ручкається, обіймається, до нього літає, телефонує і таке інше. Ну, дещо після трагедії, яка сталася в Туреччині, маю на увазі дуже потужний землетрус, де загинуло десятки тисяч турків, він став менш помітний на міжнародній арені, тим паче, ну, дійсно, така непомітність його була, була обумовлена в тому числі і виборами. Ердоган пройшов дуже крутезний політичний шлях. З дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік він був мером Стамбула. Також був прем'єр-міністром Туреччини із дві тисячі третього до дві тисячі чотирнадцятого року, і в дві тисячі чотирнадцятому році він був обраний президентом Туреччини, а через чотири роки його переобрали. Ну от рахуйте, він був при владі фактично двадцять років. Це дуже великий термін. Він є лідером турецької правлячої партії справедливості і розвитку. Так вона називається – Партія справедливості і розвитку. Але дуже багато кажуть в Туреччині, що ну, якогось такого великого розвитку не було, та і справедливість вона не дуже була очевидною. Хоча я не погоджуся, тому що за двадцять років правління в Туреччині він зробив чимало, і це відзначають, але його успіхи не дали йому можливості перемогти в першому турі. І його опонент, якого звати Кемаль Киличдароглу, запам'ятовуйте це прізвище, доведеться, можливо, знати його всім, більше нам.
Він звинувачує конкретно Ердогана в тому, що той вдавався до фальсифікації під час першого туру. Ну, от реально дуже така цікава картина була на одній з виборчих дільниць, яку відмітили дуже багато журналістів фактично у всьому світі та і спостерігачів. Ердоган після голосування на виборчій дільниці роздавав гроші діткам. В Туреччині це не вважається підкупом, він роздавав по двісті лір, так вони називаються ті гроші, або це еквівалент там майже чотириста гривень на наші кошти. Але роздача діткам грошей в Туреччині не є підкупом, тому що діти не голосують на виборах. Ну, дивна позиція, але така, як вона є. Ну і загалом давайте все-таки ж повернемося до результатів підрахунку в першому турі. І так, за чинного президента Реджепа Ердогана проголосувало сорок дев'ять цілих п'ятдесят одна сота відсотків виборців, які прийшли на дільниці. А я вам зараз повідомлю про явку, вона взагалі шалена, у нас такої давно не було, у нас взагалі такої не було. За Кемаля Киличдароглу проголосувало майже сорок п'ять відсотків, якщо бути точним, сорок чотири цілих вісімдесят вісім сотих. Сінан Оган набрав п'ять цілих сімнадцять сотих відсотка. Ну от і подейкують, що саме цей Оган може пізніше, ну точніше вже в другому турі, тому що він приймати участь у виборах не буде, підтримати опонента чинного президента, саме Кемаля Киличдароглу, і тоді той може перемогти. Але чи так станеться, поки що невідомо. Втім, треба визнати, що опозиція в Туреччині перед початком виборів, десь у березні місяці, все-таки об'єдналася. Об'єдналося шість партій, за іншими повідомленнями навіть і більше, інші опозиційні сили підтримали чинного кандидата від опозиційних сил Кемаля Киличдароглу, запам'ятовуйте, ще раз вам скажу прізвище. І це дійсно дуже показово. І з самого початку підрахунку голосів лідер опозиції звинувачував фактично Ердогана в тому, що той фальсифікує. І направду так дуже дивно виглядало, тому що у Ердогана було понад п'ятдесят відсотків, навіть п'ятдесят чотири відсотки. Коли я вечором вчора спостерігав за цим процесом, ну мені так видавалося, що вибори в Туреччині пройдуть в один теп, в один етап і завершаться саме чотирнадцятого травня. Але так не сталося. До прикладу, на закордонних дільницях то Ердоган дійсно нібито перемагав. Сьогодні вранці також представники опозиції звинувачували провладний штаб у тому, що вони затягують підрахунок голосів. І так явка. Це взагалі феноменальний випадок у Туреччині, як на мене. Справа в тому, що за даними Hurriyet участь у виборах взяли, ну ви лише вдумайтесь, вісімдесят шість цілих двадцять вісім сотих відсотка виборців загалом. За даними іншого агенції ер те ер Хабер, участь у виборах взяли вісімдесят вісім відсотків, вісімдесят чотири сотих, майже дев'яносто. Ну і опозиція називає ще більші цифри – дев'яносто три цілих шість десятих відсотка. Ну, можливо, вони мають рацію, і зараз провладна більшість і влада загалом намагається в такий спосіб дійсно сфальсифікувати вибори і результати виборів. Втім, вже стало очевидним, що у другому турі буде змагатися чинний президент і його опонент від опозиції.
Про завуальований підкуп я вам вже говорив. На цьому Киличдароглу багато наголошує. Ну і, звісно, є ще інші факти підкупу фактично виборців, які опосередковано чи прямо, а можна вважати використанням адміністративного ресурсу чинним президентом Туреччини, з чим дуже часто балувалися і в нас, згадаємо Януковича і інших, тих, хто перебували тоді при владі. Та, в принципі, всі цим дещо спекулювали. Ну, до прикладу, за п'ять днів до виборів Ердоган оголосив про підвищення зарплати працівників державного сектору, ви лише вдумайтесь, на сорок п'ять відсотків, а також пообіцяв безкоштовний газ тим, хто постраждав від землетрусу. Хоча безкоштовний газ, в принципі, для тих, хто постраждав, нібито і нормально. Які ж основні вади чинних кандидатів і переваги для України? Бо це дуже важливий момент. Саме про це і це відео. Ключовий союзник Путіна, чинний Ердоган, чинний президент <laughs> Ердоган, він залишатиметься і таким і в подальшому, якщо його переоберуть на цю посаду. Шанси у нього дуже високі, заперечувати цього складно. Ви знаєте, що Туреччина за часів Ердогана не застосовувала західні санкції проти Росії, активно співпрацювала з Росією, нарощувала товарооборот, але заради правди Туреччина активно допомагала і Україні. Ви добре знаєте, що продані нам байрактари ну просто творили чудеса на початку широкомасштабного вторгнення. Нині навіть нещодавно я в себе в телеграм-каналі публікував відеокадри, які офіційно опубліковані Міністерством оборони України, що до України приїхали турецькі броньовані машини. Так, Туреччина активно допомагає і наліво, і направо, скажу так, і Україні допомагає, але разом із тим хотілося б більш чіткої позиції, особливо, що, наприклад, стосується спекуляцій на тлі так званої зернової угоди. Туреччина, ви знаєте, є посередником у цій зерновій угоди, переговори там тривають. До моменту виборів угода росіянами не була підписана, тобто не продовжена, не пролонгована. Втім, я маю сумнів, що її не підпишуть. Якщо не підпише нинішній президент, якого переберуть, то підпише той, якого, ну, оберуть, можливо, опозиціонер до Ердогана. Тим паче, якщо говорити про Киличдароглу, то ви навряд чи почуєте інформацію, що він буде іншим від Ердогана. Він також не розділяє позиції підтримки західних санкцій по відношенню до Росії на тлі війни її проти України. Окрім того, він сказав, що він буде домагатися підписання зернової угоди. Єдине, що він обіцяє бути більш близьким із Заходом. Але що стосується України, то політика кардинально не зміниться. Втім, для Путіна зміна президента в Туреччині означатиме налагодження по-новому зв'язків. І як буде вчиняти опозиція, яка обіцяє бути більш демократичною, ніж нинішня влада Ердогана, ну тут залишається питання, питання відкритим. Тим паче, що якщо згадувати доволі непривабливу позицію Ердогана в частині погодження членства майбутніх членів Північно-Атлантичного альянсу, я маю на увазі зараз Фінляндії і Швеції, то дійсно хотілося б іншої позиції цієї країни. Ми будемо за цим слідкувати. Ще раз вас прошу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!